Вечір добрий. Триває інформаційний блок на каналі Кіровоград. Ви дивитесь програму «Тема дня». І сьогодні в нашій студії моя співрозмовниця Тетяна Федорова, член організації громадської організації обласної інформаційної служби з питань жіноцтва. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Я вам дякую, що ви в черговий раз в нашій студії. Зазвичай ваші візити пов'язані з розповіддю про якусь цікаву акцію, або яка тільки планується, або яка вже відбулася. Сьогодні, перш ніж ми з вами почнемо говорити, я нашим глядачам скажу, що говоримо про те, що вже відбулося в нашому місті, а саме автопробіг, який мав гасло на запчастини тільки машини, вірно?
Так, так, саме так.
Зараз ми поговоримо більше про це, при тому, що ніби така грайлива назва цієї акції, але вона привертає увагу до дуже серйозної проблеми. Я це кажу тим глядачам, які, можливо, не бачили випуску новин. Ми говоримо про використання людей у якості рабів, як би це не звучало дивно, в нашому двадцять першому віці. Отже, розкажіть нам більше спочатку про саму акцію, а потім звернемося до проблеми.
Так, дійсно, сьогодні, сьогодні з дванадцятої години приблизно до шістнадцятої у нас відбулася така своєрідна акція «Автопробіг». Чому саме сьогодні, другого грудня? Тому що сьогодні Всесвітній день проти рабства, адже торгівля людьми – це дійсно сучасний вид рабства. І ми зосередилися на одному такому важливому аспекті, якому мало приділяли уваги, це незаконна трансплантація органів людини. Тому саме і має назву цей автопробіг, таке гасло на запчастини тільки машини. Отже, ми підкреслюємо ту думку, що людина не механізм, людина не товар, і її не можна використовувати, експлуатувати жодним незаконним шляхом. Така дещо легковажна назва була вибрана саме тому, щоб люди звертали увагу, тому що ми всі втомлюємося від сумних речей, від важких речей. І разом з тим є інформація, яку нам дуже важко доне-, дуже важливо донести. Адже Україна як держава намагається захистити своїх громадян на законодавчому рівні, але з іншого боку захищений, отже, поінформований. Перш за все, наше завдання було це поінформувати людину, що використання людини незаконним шляхом в якості донора або в якості джерела трансплантації органів – це, по-перше, злочин. І, по-друге, наскільки ця процедура є болісною, небезпечною, да, наскільки можливо всяких зловживань, шахрайства і так далі, тому що дуже багато, на жаль, людей необізнаних.
Небезпечно.
І коли вони опиняються в ситуації, коли, наприклад, не мають доходу, не мають додаткового джерела існування, не мають роботи, хочуть допомогти своїй родині, своїм близьким, іноді йдуть на якісь крайні такі кроки.
Пані Тетяно, я так розумію, тему ви вивчали глибоко і е, цікаво, наскільки є серйозною ця проблема, наскільки загрозливою саме для України. Як я собі розумію, зазвичай подібні речі можуть там прогресувати, де невисокий рівень життя, скажімо, там, де є е, Проблеми із там, законодавчому полі і таке інше. Як Україна реагує на подібне?
Скажімо так, для України ця проблема стоїть дуже гостро. Взагалі в світі тема торгівлі людьми є однією з найбільш болісним, тому що торгівля людьми за рівнем прибутковості – це бізнес, скажімо так, який стоїть на третьому місці після торгівлі наркотиками та зброєю. Отже, дійсно, проблема дуже велика і в кожній країні проявляється по-різному, але особливо гострою є для тих країн, де високий рівень безробіття, де в меншій мірі контролюються ті чи інші речі з боку держави, скажімо, якщо країна втягнута в збройні конфлікти, якщо в неї недостатньо захищені кордони, і крім того, ми не повинні забувати про те, що торгівля людьми – це явище, яке не є тільки транскордонним, не обов'язково людини кудись вивозять і там з нею щось відбувається. Це може відбуватися в межах країни, да, за умови, якщо є недостатнім контроль з боку, з боку правоохоронних органів, громадських організацій, і коли, власне, люди не є достатньо захищеними тим, що вони поінформовані, вони знають, куди звернутися по допомогу, як перевірити, наприклад, чи мають якісь організації, які там сприяють працевлаштуванню, то що ліцензії, відповідну документацію, наскільки взагалі законною є їхня діяльність і так далі.
В межах країни? Цікаво, ось що саме ви, саме ваша організація зайнялася цією темою, бо жінки в зоні ризику, ми ж бо говоримо, що ваша організація якби основною аудиторією має саме жіноцтво.
Угу. Так, наша організація саме є така, має певне гендерне спрямування. Ми вже маємо певну історію. Ми з двотисячного року приблизно займаємося впритул цією темою. І скажу так, що дійсно раніше ця тема більше стосувалася жінок, тому що, ну, як все розвивається, змінюється, так і торгівля людьми, вона теж пристосовується до зовнішніх умов. І якщо, скажімо так, ну, п'ятнадцять-двадцять років, це перш за всі постраждалі були жінки, дівчата, які потрапляли у сексуальне рабство, то зараз це в більшій мірі чоловіки, які зазнають трудової експлуатації, експлуатації теж нещадної і дуже тяжкої за своїми наслідками. Але хочу сказати, що в небезпеці може опинитися будь-яка людина, дитина, доросла, літня людина, навіть людина з фізичними вадами, тому що її можуть використовувати як для жебратства або з іншою якоюсь метою. Тому, в принципі, не можна сказати, що будь-хто абсолютно захищений тим, що він не підпадає під певну категорію.
Що ми знаємо про Кіровоградщину? Скільки людей в різні форми рабства потрапляли, якщо ви маєте таку цифру, якщо співпрацюєте з правоохоронцями?
Так, дійсно, це питання дуже важливе. Чому? Тому що торгівля людьми – це один з найбільш латентних видів злочину. Його дуже важко довести, так би мовити, і тому кількість випадків, які є зафіксованими офіційно, зовсім не відображає картини реально кількості постраждалих людей. Тому що за експертними оцінками, якщо ми візьмемо, ну, є спеціальні методики, як обчислюється ця цифра, і По нашій області ця цифра може становити близько шести тисяч осіб. Але, звичайно, ці особи, вони, так би мовити, страждають мовчки і мовчки переживають свої проблеми, наслідки тих ситуацій, в які вони потрапили. Але хочу сказати, що завдяки активній діяльності нашої організації, співпраці з правоохоронними органами, департаментом соцзахисту, які повинні надавати допомогу постраждалим через Мінсоцполітики, ми хочемо сказати, що вже за останній тільки рік, з грудня минулого року, вже є п'ять подань на встановлення статусу осіб, постраждалих від торгівлі людьми, от за цей зовсім невеликий період. І це, ну, тільки ті випадки, які нам вдалося виявити, бо дуже часто люди бояться звертатися, тому що вони бояться помсти з боку тих злочинців, яких втягнули до цієї діяльності. Іноді людина просто опускає руки, не вірить в те, що можна дійсно покарати злочинців і отримати якусь реальну допомогу.
Покарати.
І крім того, дуже часто людина відчуває, що вона сама винна, тому що коли розуміє, що вона потрапила в ситуацію, наприклад, через свою необачність, необізнаність, якусь необережність, вона відчуває сором перед своїми близькими, оточенням, вона не хоче, щоб про це знали і про те, щоб їй нагадували про такі болісні для неї речі. Тому
Пані Тетяно, в зв'язку саме з тим усім, що ви сказали, що люди, можливо, не йдуть до правоохоронців через те, що не вірять в можливість покарання. Десь, можливо, психологічний момент спрацьовує. Можливо, хтось, хто бачив зараз нас, готовий звернутися до громадської організації, де знайде підтримку і в тому числі, можливо, навіть юридично. Нагадайте, де вас знайти?
Ну, наша адреса, я думаю, відома всім. Ми знаходимося у центрі міста на вулиці Велика Перспективна, двадцять чотири. Офіс нашої організації знаходиться в тому самому приміщенні, в якому знаходиться бібліотека Чижевського. Можете звертатися до нас, ми можемо допомогти теж і консультативно, направити в ті установи, які у нас займаються допомогою постраждалим на державному рівні, або допомогти звернутися до Міжнародної організації з питань міграції, адже ось, наприклад, завдяки зверненням в цьому ж році теж чотири особи отримали допомогу від цієї міжнародної організації.
Зверненням до вас.
Так, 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 ми допомогли оформити документи, да, і люди отримують саме ту допомогу, яка їм потрібна.
Тобто є реальні історії, де ви змогли допомогти.
Наприклад, це були чоловіки, які постраждали від трудової експлуатації, але їм допомогли завдяки втручанню МОМ, наприклад, придбати інструменти для того, щоб, ну, робити щось, що допоможе їм протриматися, мати якісь матеріальні статки і так далі.
Угу.
Тобто, залежно від того, що сталося з людиною.
І ще питання. Якщо людина зараз стоїть перед вибором, скажімо, десь працевлаштуватися, можливо, за кордоном, да, що часто буває тепер, можливо, якусь отримала пропозицію стосовно, я не знаю, там, трансплантації або ще щось. Чи можна прийти до вас із питанням, наскільки правомірними є ті чи інші кроки?
Звичайно. Звичайно, от навіть в такому буклеті, якому ми сьогодні розповсюджували, тут є, по-перше, про ризики, що може статися з людиною.
Проконсультуєте.
Так, навіть тут Що треба пам'ятати при виїзді за кордон, які статті законодавства нашого, наприклад, трансплантацію регулюють, що передбачає українське законодавство, адже за законодавством України можливе ну, от, передача органів тільки родичам своїм власним. Зараз там передбачається, вже відбуваються зміни в законодавстві, є так зване перехресне донорство, але це ще на рівні становлення. І от дуже важливе завдання є з одного боку дати можливість, якщо у людини є медична проблема, да, використати всі ті можливості для лікування, для відновлення здоров'я, збереження життя, які існують в сучасній медицині, а з іншого боку, ну, стояти, так, запобігти небезпеці для людей, які, ну, навколо, так, по-перше, а по-друге, припинити всі, ну, можливі види шахрайства, злочинів, які стосуються цієї сфери.
Запобігти бізнесу. Я вам дуже дякую за те, що ви прийшли сьогодні до нас. Глядачам хочу нагадати, що спілкувалися з Тетяною Федоровою, яка є членом громадської організації обласної інформаційної служби з питань жіноцтва. Говорили ми сьогодні про рабство і про те, як не потрапити до нього. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, знайте більше. Дякую.
Побачення.